Якщо казати про бюджет громади цієї, то є фінансова дира. Все дуже печально. Не вистачає коштів на найнеобхідніше. Виплати заробітної плати бюджетникам не вистачає коштів. І оплата комунальних послуг також з цим проблеми. Не говорячи вже про гроші на розвиток місцевої інфраструктури, яких взагалі немає. Якщо казати про дороги в цій громаді, то вони знаходяться в жахливому стані. Але якщо взяти і проаналізувати це все стосовно коштів, то кошти на премії та надбавки чиновникам завжди є. Як так виходить, що на все необхідне для громади коштів немає, а якщо питання стосується грошей чиновникам, то кошти завжди знаходяться. І ось Лідія Томашевська, голова громади, вона, окрім всіх цих питань, повела себе, мабуть, як богиня, як цариця. Мабуть, у неї не вистачає корони на голові, щоб вона підтвердила цей статус. Бо вона прийняла рішення, що треба віддячувати своїм найвідданішим працівникам. І вона це робить абсолютно відкрито. Це виплата надбавок як своєрідна подяка, я кажу про подяку в лапках, за відданість. І це премії для обраних окремих працівників. І ось це питання нарахування премій, бо для одних є премії, для інших немає премій. І вона вирішує, для кого вони будуть, а для кого їх взагалі не буде. І ось питання нарахування премій вже порушили на сесії селищної ради 28 лютого. І депутати сказали, треба ж платити всім премії, а не так, одним премії платяться, іншим не платяться. Така думка у депутатів. Але депутати, мабуть, не розуміють. Для того, щоб платити премії, треба мати підставу для цього. А це результат діяльності чиновника. Чиновник має виконувати повноваження і, відповідно, звітувати перед радою.